Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 8 квітня, 1140-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Без ракетних атак по півдню від росіян минулої доби, і мопеди сюди теж не залітали. В Одеській області взагалі жодного разу повітряної тривоги не було минулої доби. Всі мопеди, які запустили росіяни минулої ночі, летіли на Донеччину, Дніпропетровщину і Харківщину. Росіяни минулої доби запустили 46 мопедів, 9 збито і 31 подавлено ребом. Є прильоти, на жаль. Дніпропетровщина, Донеччина і Харківщина. На Миколаївщині теж без повітряних тривог і жодного разу не було ніде обстрілів на Миколаївщині, навіть в районі Очакова. Знову наші хлопці там наваляли росіянам. Ну а щодо Херсонщини, там без загиблих, але є восьмеро поранених людей після російських обстрілів. Тому, як завжди, закидуємо на помсту для росіян і чекаємо на гарні новини.